Вітаю! Отже, продовжуємо. Значить, на наступному уроці у мене є такі роздруківочки кольорові, колись купила на Фейсбуці збірник з цікавими завданнями математики. Вони в такій ігровій формі побудовані, наприклад, ціла сторінка про магазин, і там десяткові дроби. Да? І треба обчислювати десяткові дроби, там як квест воно створено, там, ну, цікаво. От. А я в цьому збірничку взяла перша сторіночка, там робота з натуральними числами, порядок виконання дій у виразі. У вигляді стежинки, яка має розгалудження, і потім на перехрестях, яким би шляхом ти не пішов, ти маєш отримати однакову відповідь. Зробила я такі роздруківки не лише для учня з особливими потребами, а ще й для всіх учнів класу, тому що клас десь по рівню на рівні в середньому навчається, я вже про це казала. Це була робота в парах, і на ура цей учень другий урок поспіль зі мною співпрацював. Верніше, він працював в парах, правда, не захотів пересаджуватись до друга, чи, можливо, це не друг, не знаю, до іншого хлопчика. Вони працювали через прохід. Вже була асистент вчителя, вийшла з лікарняному, тому у ньому вже на столі був порядок, не було безладу, але пересаджуватись він не захотів. Вони так співпрацювали, підказували щось один одному. Спочатку лякались так мило, думали, що я буду сварити за підказки. Кажу: Боже, я ж вам сказала, ми працюємо в парах, допомагайте один одному, консультуйтеся, сперечайтеся і все на світі. В общем, в мене підтвердились мої здогадки, що писати він, працювати він буде, якщо, перше, йому буде цікаво. Друге, це мені здає, здалося, і я в цьому переконалася вже, що йому потрібно, щоб він вписував відповіді. От. І це вже почало мене наштовхувати на думку, що в мене ресурсу не вистачить на кожен урок щось таке вигадувати, і так, щоб він працював з всім класом. Бо для мене це важливо, щоб все ж таки інклюзія – це про те, щоб співпрацювати в соціумі і жити в соціумі, а не сидіти окремо і сам з собою працювати. Пишіть в коментарях, чи цікаво послухати, що було далі і до чого я додумалась, щоб все ж таки не виснажуватись і мати ресурс для того, щоб створювати це вчителю. Бо ви розумієте, що вчителів не вистачає, годин багато і, і дуже важко це все дається. Я знайшла спосіб, як це робити, просто за лічені хвилини готуватись до уроку з таким учнем, щоб він працював. Все в наступних відео. Пока.